На Мадейрі ростуть орхідеї. Через теплий клімат і високу вологість повітря їх тут можна вирощувати прямо на вулиці. Дуже багато їх було у ботанічному саду, який я відвідала, зокрема орхідея Ванда, дендробіум і цимбідіум. Фаленопсиси також бачила, але їх було небагато. І коли я у Duty Free побачила відділ з рослинами, то я зрозуміла, що з пустими руками піти не зможу.
І то.
Тут я купила стреліцію, а також цимбідіум.
Тут.
Дуже важко було визначитись з кольором. І вибрала все ж таки жовтий. Ніколи у мене цимбідіум не було. Єдина орхідея, окрім фаленопсисів, у мене є дендробіум. Але я думаю, дуже цікаво буде виростити її з цибулини. Точніше, цибулиною це назвати не можна, це називається псевдобульба. З неї я прибрала зайву шелуху і висаджувати буду у сфагнум, для того, щоб спочатку її проростити, а після цього вже буду пересаджувати у кору.
Ба.
Заглиблюю не повністю і взяла горщик, у якому багато отворів. І ставлю у тепле світле місце під лампою, будемо чекати проростання.